Друзі, привіт! Пропонуємо вашій увазі ось такий свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Чистий дві тисячі восьмий рік, ось такому гарному кольорі, графіт його називають. На хорошій дуже комплектації. Він має у нас парктроніки задні. Тут у нас двигун один і шість M P I, всіма улюблений, вісімдесят два кіловати і ще й з установкою газовою четвертого покоління. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, він весь в рідній фарбі. На ось такій гарненькій комплектації, панорама, виїзний люк, шкіряне кермо. Зверніть увагу, в якому стані. Без підфарбувань, нічого ніде не шилося, не фарбувалося. Двохзонний клімат-контроль працює, газова установочка. Пробіг рідний двісті двадцять одна тисяча, і він ще й іде на навігації. Потрібно закачати карти України, і будуть вони всі відображатися на даному моніторі. Ну, таких комплектацій мало. Також круїз-контроль, чотири склопідіймачі, сонцезахисні шторки. Салон дуже в збереженому стані, нічого не порвано, не затягнуто. Ось такі столики для задніх пасажирів, ніші, ніші в підлозі. В Рено вони завжди присутні. І також такі ніші знаходяться і в передніх сидіннях, під передніми сидіннями, верніше. Багажник — це просто мрія. Він космічних розмірів. Ось дивіться. Ніша. Дивіться, тут у нас заводський гель і компресор для накачки шин.
В дуже гарному стані даний автомобіль. Таких небагато таких лишилося. Ось зверніть увагу, такі шини. Це міжсезонна шина Michelin дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Усі склопідйомники теж усілякі ніші, електрорегулювання дзеркал, відключення парктроніків, регулювання фар по висоті, круїз-контроль. Ось такий класний підлокітник, який рухається, регулюється. Ось такий великий теж бардачок. Тут зарядочка на дванадцять вольт. Коробочка у нас вже у рестайлі йде шестиступка. Нагадую, все працює, пробіг рідний, автомобіль не фарбований. Ну і все ж таки, ви спитаєте, яка ціна даного апарата? А ціна його шість тисяч шістсот доларів. Думаю, дуже хороша ціна за даний збережений екземпляр. Ось дивіться, вікно вісімочка, ліва сторона, водійські двері вісімочки, задні двері вісімка, бокове вісімка, задня вісімка, тут вісімочка, тут вісімочка, тут вісімочка і тут також вісімочка. Датчики доща, датчики світла також у цьому автомобілі присутні. Тут також іде лінзована оптика, протитуманні фари. Друзі, кому цікаво, запитуйте, звертайтеся. Всім будемо раді відповісти на ваші запитання. Зараз ще покажу, що він дійсно цілий. Приборчиком проб'ємо його. Капот сто вісімнадцять, крило переднє пластик, двері сто вісім, сто вісім, сто шість, задні двері ліві сто сім, сто два, низ сто три, крило заднє сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, криша сто двадцять п'ять, сто сім, ляда сто вісім, сто п'ять, Заднє крило дев'яносто сім, сто двадцять один, стійка сто сім, двері праві задні сто три, сто п'ять, передні двері праві сто дванадцять, сто сім. Отже, бачимо дійсно, що автомобіль в рідній фарбі. Ось так він у нас виглядає. Кондиціонер включений, працюючий, що актуально у сьогоднішній час.